Кемпінговий ліхтар MOS Lighting MOS L Y нуль чотири. Порти ховаються за резиновою заглушкою. Зараз в мене режим пам'яті не налаштований, тому вмикається якраз холодне світло, тепле, денне, червоний, червоний, блимаючий. Вибираю, наприклад, температуру, далі затискаю кнопку. Якщо в такому режимі він просвітить довше п'яти секунд, то при повторному увімкненні він активує цей режим. На відміну від більшої версії, тут відразу є вбудований гачок, і тут, і тут є магніт. Приблизно перші п'ять хвилин ліхтар яскраво потужно світить, можна порівняти його з лед лампочкою приблизно на десять-п'ятнадцять ват. В нього можна заряджати смартфон. L Y нуль один заряджався приблизно ніж в два рази довше, а саме вісім з половиною годин, коли цей малюк заряджався за дві з половиною години майже до повного заряду. Зараз працює тільки настільна лампа, вона світлодіодна на сім ват. Ось так він в першому режимі світить приблизно на такій же висоті, як лампа. Ось тепле світло, денне і червоний режим. Ліхтар над столом сто тридцять — сто сорок сантиметрів, виходить ось таке освітлення, тепле світло, денне, біле світло. Подивимося, як світить ось цей більший ліхтар. Більший ліхтар помітно краще заливає площу світлом.